Дітки, давайте з вами пограємо в дидактичну гру «Виклич рятувальників за телефоном». І так почнемо. Будьте уважні. Я сподіваюся, що ви всі пам'ятаєте номера телефонів спеціальних служб. Якщо людина попала в небезпечну ситуацію, на неї напали, скажіть, яку службу ми викличемо по телефону? Так, 102, поліцію. Хлопчик захворів. Кого ми будемо викликати? Швидку допомогу, вірно. І знов хлопчик хворіє. Також швидку допомогу за номером 103. Сталася пожежа в квартирі. Кого ми будемо викликати? Вірно, пожежників за номером 101. Витік газу. Кого ми викличемо? Вірно, аварійну газову службу за номером 104. Та сталася пожежа. Кого будемо викликати? Яку службу? Вірно, пожежну за номером 101. Нападає незнайомець на хлопчика. Скажіть, яку службу ми будемо визивати? За яким номером? 102, поліцію, вірно. Незнайомець підходить до дверей і дзвонить, хоче пробратися в квартиру. Яку службу ми будемо визивати? 102, поліцію. Дякую вам, малята. Я сподіваюся, ви запам'ятали всі номери спеціальних служб. До зустрічі!